Олежика завтра день народження. Я замовила йому подаруночок. Дивимося, що буде чекати завтра Олежика. Зранку зараз занесу до хати, буду скручувати.
Сюди, сюди. Став вже мені таку. Він має керувати задумом?
Треба тата, я не можна без тата нічого робити.
Ні.
Що ти робиш?
Вставай. Там подарунок є. Давай. Подарунок є. Так.
Йдемо?
Ходи, давай руку.
<laughs>
Глянь, тут дуже класний подарунок.
О!
О!
Вау!
<laughs> Як тобі подарунок?
Подол такий класний.
Вау!
Тут сідають і так їхати.
Так. <laughs>
Давай я тобі допоможу. Сідай. Не треба крутити. Постав ножки сюди і не крути. Не крути. Не треба крутити. Керуй.
Керуй, керуй, керуй. Ей, в стіну. Все, вже на стіні.
Капець.
Назад.
Я це можу. Один рука.
Ну що?
Диви, Єва. Я можу одним. Я можу так їхати. Що ти отак? Я знаю що? Прийди до Навіть я на подвір'ї буде то швидко їхати. І так буде круто їхати. Що кажеш? Ява, а ти таке теж хочеш? Ні. А якщо воно велике, воно таке круте. Та до гонки. Мам, поїдемо до гонку.
Гонки будемо їхати.
Так, нам де машина стоїть ото.
Угу.
Я
Ось такий тортик для Олежуньки взяла. Я думаю, він буде в шоці. Він любить цього казкового героя Спайдермена. Я думаю, він буде задоволений.
що?
Ось.
Га.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Тримай.
Я.
Клас! Олежуня, чудо!
Ой, дивися, що там. Десь так.
Ого, пістолет! О, що це було?
Клас! Синуля!
О. Ого.
Багато всього?
Це, ну да, який файний пістолет, я це отой хотів. Так, мені пістолет купив, вирізав.
<laughs> Здорово.
Яка в мене є також машина.
Так! Олежуня, чудо, показуй, що ти там маєш.
Вау, какой класс! Ключа. Вот.
Вау!
Диви, какой класс.
Оце крутяк. Та?
О, вот він це. Бачиш?
Олег, де що там подарунки?
<laughs> Чудо, малесеньке. Замовила я 4 піци, а отримала 6. А все тому, що сьогодні акція у вівторок.
А диви! А диви пістолет!
6.
Я ж сказала 4.
А получилося 6, тому що акція у вівторок. Береш 2, третя у подаруночок. Вау!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Тримай. Будь чемненький, так? Гарно маму слухай, тата слухай, так?
Добре.
Чудо малесеньке.
Смотри, так.
Стій, сонечко, стій, ще не йди.
Добре, що вас багато я?
Олежику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і багато друзів. Тримай.
Це мені рочі дав.
О Боже.
І я тебе вітаю. Ти був здоровенький, щасливенький, гарних друзів мав і добре тобі в садочку було. Тримай.
Машина?
На цьому.
Давай цьому. Він каже, о!
Я тут до нас показала. Мені принесли.
Ай, сонечко маленьке, куди ти їдеш?
До садику.
Що ти там будеш робити, розкажи.
Подарувати діткам. Сюрприз.
Сюрприз для діткам дарувати, бо в тебе було що?
День народження.
Так.
І дивіться мені подарив.
Вау, оце так подарунок класний, правда?
За три патрони.
На 3 патрони, так?
Так.
Молодець.
А, от.
Гостинці для діток підготував Олежичок малесенький зайка. Щось Олежик стогне, що його і там болить, і сям болить, і йти не хоче.
Мама, дай.
Що?
Вот он, подує.